Вітаю вас, малята! А ви знаєте, хто це розкидав клубочки у моїй кімнаті? Я думаю, це мої домашні улюбленці вирішили погратися. А ви знаєте, хто полюбляє гратися клубочками? Відгадайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Знайомтесь, це моя киця Мурка та котик Воркотик. А ви знаєте, коли киця любить, а коли сердиться? Послухайте вірш Марії Познанської. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молоко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Коли киця любить? Коли киці добре, то як вона поводиться? Яка вона? А коли киця сердиться, як вона поводиться? Послухайте ще один вірш про котика-воркотика Олени Журливої. Наш воркотик не гуляє, ниточки снує, мотає, як змотає на клубок, в шиї Галі фартушок. Чому воркотик не гуляє? А що він робить з ниточками? На що котик змотає ниточки? А що він зробить для Галі? Ви почули одне незнайоме вам слово «снує». Снувати означає перемотувати необхідну кількість ниток з катушок на одну велику. Давайте вивчимо цей віршик. Для цього послухайте його ще раз. Наш воркотик не гуляє, ниточки снує, мотає, як змотає на клубок, в шиї Галі фартушок. А тепер я почну, а ви продовжіть. Наш воркотик ниточки снує, Як змотає. В шиї Галі. А тепер спробуйте самостійно. А у вас є домашні улюбленці? Надсилайте нам фото та відео. До зустрічі, малята!